Я хочу, щоб ми не чекали закінчення війни, бо нам дуже потрібно сьогодні вже працювати, нам дуже потрібно сьогодні вже відбудовувати, відновлювати, модернізовувати, будувати плани і головне будувати нове виробництво, інновації, креативні індустрії. Це головне для розвитку міста Харкова. Ми не можемо собі дозволити сидіти і чекати закінчення війни. Ми працюємо. Зараз у роботі у нас 63 будинки, на підході ще декілька будинків. Крім цього, ми відновлюємо школи, які, на жаль, теж у нас розтрощені, лікарні. Тому ця робота триває. До речі, хочу сказати і розвіяти всі чутки, які десь хтось спеціально робить, що ми не працюємо з Норманом Фостером. Ми дуже серйозно працюємо з фундацією лорда Нормана Фостера. Крім цього, ці заходи фінансують Німеччина, німецький уряд, о чому я домовився з ними у Лондоні. Дякую.